Привіт! Ще один урок по основах тестування програмного забезпечення, і в цьому відео ми поговоримо про вимоги до програмного забезпечення і як тестувати вимоги. Мене звати Станіслав Павлюк, я займаюся автоматизацією тестування уже більше десяти років. Вимоги до програмного забезпечення – це набір вимог щодо властивостей, якості та функцій програмного забезпечення, що буде розроблено або знаходиться у розробці. Зазвичай ці вимоги оформлюються в документ певного типу, де і описуються усі умови і задачі. Є декілька видів вимог, які діляться по певних характеристиках, але давайте виділимо е, декілька важливих саме в роботі тестувальника. Бізнес-вимоги. Визначають вимоги з точки зору бізнесу. Вони визначають призначення програмного забезпечення і його межі, ну або об'єм задач, які це програмне забезпечення має покривати. Функціональні вимоги визначають, що саме має робити програмний продукт або конкретна функціональність. Це документ, який часто є джерелом знань і визначає поведінку системи. Нефункціональні вимоги – це набір вимог, які не відносяться безпосередньо до функціоналу продукту, але є показниками зручності використання продукту. Наприклад, це вимоги до часу відгуку системи, зручності використання в цілому, кількість операцій користувачем, щоб він виконав якусь задачу, ну і багато іншого. Також до розділу вимог я б відніс таке поняття, як Definition of Done. Це набір вимог до функціональності, після виконання яких можна вважати, що задача є готовою до того, щоб її побачили користувачі продукту. Definition of Done може застосовуватися до User Story, це один із варіантів backlog айтема, бага, релізу, ну, тобто процесу доставки функціональності реальним користувачам, або іншим айтемам. Для кожного айтема вони, звісно, будуть описувати різні речі. Щоб зрозуміти, як тестувати вимоги, треба розуміти, як повинні виглядати вимоги і яким критеріям вони повинні відповідати. Хороші вимоги атомарні, тобто вони повинні максимально уточнювати деталі, яких вони стосуються. Але, простіше кажучи, не має бути можливості розбити умови на декілька. Вимоги повинні бути завершеними, тобто в одному документі повинні міститися усі вимоги до якоїсь функціональності конкретної, щоб не було ситуації, коли вимоги до одного і того ж були в різних місцях. Вимоги повинні бути послідовні, тобто вони не повинні заперечувати інші вимоги або не виходити за рамки уже існуючих обмежень. Наприклад, у нас є вимога, що ми показуємо погоду в місці, де знаходиться користувач, але попередньо не запитуємо у нього доступ на отримання його локації.
Вимоги повинні мати роз'яснення, де це необхідно. Наприклад, якщо ми друкуємо продукцію на різних типах бумаги в різних країнах, то ми можемо вказати, що це через юридичні обмеження або через інші причини, щоб в майбутньому це не сприймалося як баг. Актуальність – це перевірка того, що вимоги відповідають реаліям сучасності. Наприклад, не варто розробляти вимоги для операційних систем, які вже не підтримуються, ну або для старих браузерів чи телефонів. Хоча, звісно, бувають винятки в залежності від специфікацій кожного конкретного продукту. Вимоги мають бути здійсненними. Наприклад, ми не можемо розраховувати на маленькі затримки в передачі інформації на великій відстані. Затримка буде все ще відчутною. Це важливо в ігровій індустрії або інших сферах, де користувачі цінують швидкість відповіді від сервера. Вимоги повинні бути такими, які можливо перевірити. В вимогах не можна допускати таких понять, як швидко, гарно, легко, так як це незрозуміло, як досягти. Повнота. В описі вимог потрібно старатися якнайповніше описати аспекти системи, яку описують. Це досить непросто досягти, бо досить важко оцінити можливий об'єм питань, що виникають в майбутньому, але це треба старатися робити в будь-якому випадку. Є ще декілька менш значних показників якісних вимог, але поки зупинимося на тих, що я перечислив. Давайте повторимо їх знову. Атомарність, завершеність, послідовність, відстежуваність, актуальність, здійсненність, зрозумілість, верифікованість і повнота. Поговоримо, як тестувати вимоги. Головною ціллю тестування вимог є їх покращення по критеріях, які ми описали раніше. Це дозволить не тільки зрозуміти, що необхідно здійснити, а і який об'єм ресурсів на це потрібно. Ще варто уточнити, що поняття тестування вимог не є жорстко регламентовано. Якщо ви копаєтеся в цій темі, то зможете знайти дуже багато різних підходів і практик, в залежності від типу проекту, фінансування, технічних деталей і багато-багато іншого. Тому вас ніщо не зупиняє подивитися і інші джерела з цього питання. Виділяють декілька методів тестування вимог. І перший з них – це взаємний перегляд документації. Процес, коли вимоги передаються на перегляд іншим людям, потім обговорюються всі питання по вимогах. Цей метод може бути як простою перевіркою колегам, колегами автора вимог, так і більш технічне тестування, ну або тестування командою людей. Другий пункт – це питання і обговорення. Це важко назвати методом тестування, але, як показує практика, через питання можна знайти багато цікавих речей, які дуже часто впливають на кінцеві вимоги. Тому ніколи не нехтуємо питаннями.
Третій метод – це написання тест-кейсів і чек-лістів по вимогах. Ми повинні мати можливість написати чек-ліст або тест-кейс по документації. Так зникне багато питань е, по майбутньому функціонуванню системи, і як результат вимоги покращаться. Плюс з'являться декілька нових, тому це ще один шлях для покращення вимог. Метод чотири – це дослідження поведінки системи через діаграми чи схеми. В більшості випадків це State Transition і Use Case діаграми. Про ці діаграми буде окреме відео в техніках тест-дизайну, а зараз варто уточнити тільки те, що вони допомагають прослідкувати поведінку системи або елементів системи. Вони будуються на основі вимог. Ну і в цілому при тестуванні документації вони дозволяють візуалізувати поведінку системи і знайти моменти, які ми пропустили. Метод п'ять – прототипування. Це коли ми маємо прототип продукту, грубо кажучи, набір пустих елементів без особливої логіки, де ми можемо продивитися, як плюс-мінус буде виглядати продукт, і зробити висновки про те, чи це зручно, чи це не спричиняє якихось візуальних багів, і що потрібно доповнити в вимогах, щоб не допустити виникнення помилок в майбутній реалізації. Наприклад, продумувати положення елементів в залежності від розширення браузера, чи щось таке. Ось ми і розглянули основні моменти в тестуванні вимог. Ще раз уточню, що ми говорили про вимоги до продуктів з фіксованим об'ємом робіт. І для вашого загального розуміння, в продуктах з гнучкими методологіями розробки це буде трішки відрізнятися. Але більш конкретні моменти ми будемо розглядати в наступних відео. А зараз дякую за увагу і на все добре!